Дорогі фани і фанатки, всім привіт! Це нове відео на YouTube канал. Сьогодні вам розкажу, як набрати м'язову масу. Всім привіт, це нове відео на YouTube канал. Сьогодні вам розкажу, як набрати м'язову масу, частина два. Поїхали! Таке перше питання новачків: що потрібно їсти, щоб набрати м'язову масу? Так, якщо ти худий, тобі потрібно їсти багато білка, м'яса, куряче або індиче і вуглеводів. З вуглеводів рекомендую я їсти це є гречка, рис, макарон і горох. Так, і тепер я тобі хочу розказати, що потрібно їсти, щоб росли твої м'язи. І так, потрібно їсти варені яйця, лосось, рибу, куряча грудка, м'ясо, соя і сир, творог. Так, і друге питання новачків: скільки потрібно їсти при наборі маси? Разів в день. Я рекомендую їсти на день п'ять-шість раз маленькими порціями. І так, третє питання новачків: скільки потрібно часу для відновлення м'язів? У середньому двадцять чотири години або сорок вісім. Так, і тепер я вам хочу розказати, скільки потрібно тренуватися разів в тиждень. Потрі... Я вам рекомендую е, тренуватися понеділок, середа, п'ятниця. Четверте питання новачків: коли починають рости м'язи? Після трьох-шістьох місяців регулярних тренувань. Якщо ти не можеш багато їсти, я тобі рекомендую приймати протеїн або креатин. П'яте питання новачків: скільки потрібно їсти для набору маси? Тобто, якщо людина їсть в добу дві тисячі п'ятсот калорій, то вона мусить їсти дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім калорій. Шосте питання новачків: чи потрібно приймати якісь вітаміни, щоб набрати скоріше м'язову масу? Я, ре- я рекомендую щодо вітамінів купити собі омега три або цілий комплект, як я собі купив. Я, со- я, я рекомендую вам е, Д три, магній, цинк, омега три. І так, всім гарно дякую за перегляд цього відеоролика. Всім гарно дякую за лайк, підписку, колокольчик і все буде топчик. Всім до зустрічі, до нового відеоролика.